Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Хоча для радощів немає ніякого, там, скажімо, не настрою. З тим, що відбувається в нас на півдні України, це просто жах. І нема настрою щось знімати, нема настрою щось робити. Постійно в телефоні, постійно на зв'язку з рідними, постійно ой, з знайомими, з родичами. Ем, ну, просто-просто жах. Ці, не знаю навіть їх як назвати, путлерівське твар'йо, воно просто уніштожило південь. Ті місця, де ми знайомі нам, де ми відпочивали, де ми їздили в ліс по гриби, де ми на рибу їздили. Говоримо з дружиною, з дочкою, кажу Ані: Ань, ото пам'ятаєш, де ми там на рибу їздили, ото ті місця, де ми в ліс їздили, де ми там просто відпочивали, де там, ну, багато місць, де ми були. Їх нема. Їх просто нема. Зараз вони всі під водою. Тобто все, все знищено. Ну, я думаю, що тут не може не бути ні в кого ніяких сумнівів, що ці нелюди, вони прийшли сюди просто нас знищити. Вони просто прийшли знищити Україну, вони просто прийшли знищити нас, як націю. І в цьому нема ніяких сумнівів. І те, де вони зараз знаходяться, там просто хаос, там просто все, все унічтожається. Тобто після них не залишається нічого. Нічого. Це ще раз підтверджує те, що ми повинні єднатися, що ми повинні бути сильні разом, разом до перемоги. І ми переможемо, обов'язково переможемо. Але потрібен час і потрібне єднання. Тільки так ми зможемо подолати цього ворога і викорінити цю ракову пухлину. Я не знаю, Ну, немає слів, просто, ну, хочеться багато чого сказати, ну, на камеру цього не можна казати, ну, якби, не, не, ех, тому що це буде не дуже <laughs> виглядати. Хоча е, в даній ситуації можна було б і висказатися. Ну, але, але ми самі всі розуміємо і бачимо, і знаємо, хто вони і що вони. Це не люди, це просто орки. Орки, які на своєму шляху все знищують. Тобто вони, в них нема нічого цінного, ніяких цінностей, ніяких е, людяності ніякої, нема, нема в них нічого. Це просто бездушні тварі. Все. Яких треба знешкодити. Просто їх треба знешкодити. І все. Оце єдиний вихід. Тому що до, доти, поки вони будуть існувати, людство під загрозою. А ті люди, які залишилися без нічого, які до цього страждали, тому що знаходяться в окупації, це дуже нелегко. І зараз залишилися, ну, зовсім, зовсім без нічого. Тобто, якщо успіли взяти якісь там документи забрати і якісь там кошти, може, і, ну, те, що ти можеш в руки взяти, все. Все. Все інше просто унічтожено. Все, нема нічого. Тобто люди залишилися без нічого, без домівок, без того, що все життя дбали, наживали. А я не кажу вже за екологічну катастрофу, яка, наслідки якої ще будуть ой-ой-ой. Тому що туди під воду пішло дуже-дуже багато речей, які можуть потім е, спровокувати що, що завгодно. А ті люди, які там, які залишилися без води, Запорізька область, Дніпропетровська область, наслідки просто, просто жах які.
Але, незважаючи ні на які труднощі, ми повинні рухатись вперед. Хоча цей рух такий, я ж кажу, не, не в радість, але збираємо волю в кулак і вперед. Вперед до перемоги, вперед і тільки вперед. Як бачите, знаходжуся в приміщенні для е, осіменіння, де будуть утримуватися мої основні свиноматки, ну, основне поголів'я свиноматок, е, в момент від відлучки і до опоросу. Нарешті я його закінчив. Нарешті воно вже готове. І сьогодні будемо сюди переганяти свинок, і сьогодні будемо його повністю заповнювати. Все готово. Вчора закінчив, все пофарбував, пройшов, побілив. Все чистеньке, біленьке, продезінфіковане. Ну, в общем, все. Приміщення готове повністю до використання. Зараз трішки покажу, розповім. Ось таким чином воно все виглядає. Та частина в нас зайнята, заповнена. А сюди ми будемо зараз заганяти ще три свинки. Ось одна тут і дві сюди. Ось так це виглядає. Зроблені всі каліточки, ті для того, які будуть фіксувати і, так скажемо, направляти рух е, свиней в той чи інший напрямок, куди мені це буде потрібно. І коли будуть тут хряки е, виявляти свинок в охоті, вони будуть теж направлятися в те або інше крило. Ось тут зроблена ось така фірточка, получається, в проході, щоб свині не могли піти туди в прохід. Ось, зачиняємо все це діло. Фіксується. Ну, не буду я вже там закривати, ну, зрозуміло, ось таким чином. Потім з однієї сторони є також ось така калітка-перегородка, яка теж, якщо потрібно, вона ось таким чином. Ось, ага, ось так вона у нас стає. І ми таким чином відокремлюємо те крило, якщо потрібно буде свинок загнати сюди, в це крило. Якщо нам потрібно свинок загнати в те крило, то ми ту калітку відчиняємо, а ось з цієї сторони є ще одна. Ми тут перекриваємо. Тут перекриваємо і свинки заходять в те крило. Ось як зараз нам буде потрібно в ту сторону загнати свинок. Тобто ми ось цю каліточку Е, получається, знімаємо з крючка, перегаражуємо ось тут. І свинки будуть заходити туди, куди нам потрібно. Ну, як я вже сказав, і коли хрячок буде виявляти свиноматок в охоті, тобто ми його теж будемо таким чином направляти в те чи інше крило, для того, щоб він не ходив по всієї, получається, площі, по всієї території, а тільки там, де нам потрібно. Так що ось так все це діло виглядає і все готово до використання. Чашечні поїлки зарекомендували себе дуже-дуже добре. Як я показував ось коротеньке відео, тільки перед цим якось е, Міла споживає водичку. Все прямо, ну, причудово, причудово. Тут зроблені такі невеличкі е, рештачки в мене, ось один, ось інший. Для того, щоб якщо якась водичка і проливається з е, поїлок, вона потрапляє в корито. Корито зроблено так під нахилом в цю сторону. Це і це також під нахилом. І цей край, виходить, відкритий. Ось тут немає у нас, виходить, бокових стінок. І водичка, яка з поїлок буде потрапляти в кормушку, сюди в годівничку, вона буде збігати ось по рештачку цьому, ось як з цієї сторони, де вже працює цей, це крило, цей відділ. І ось таким чином вона збігає і збігає ось сюди в яму, де збирається вся вода, яку вони проливають, і також їхня сеч. Ось вони ходять в туалет, і воно все збігає ось сюди нам в наш септик. Получається, і з цієї ж е, сторони теж буде таким чином все відбуватися. Все буде збігати сюди, получається, в яму. Ну, а з ями я вже зараз раз кожні два дні, ну тобто через день я, получається, виношу поки що руками. Це все діло, звісно, виноситься. Ось я вчора виносив, на сьогоднішній, на сьогодні вже там буде практично повно. Ну да, більше половини вже. Тобто на завтра воно буде вже повне. І завтра будемо це все діло виносити. В подальшому, звісно, все це планується. Я там розказував в попередніх відео, що я тут хочу насос кидати, шлангом це все викачувати. Ні, все це теж дуже, дуже трудойомкий такий процес. Буде трошки робитися все по-іншому. Тобто, Буде проводитися і пролажуватися система, яка буде все це самотьоком буде сюди, буде отсюда все вибігати. Тобто буде битися цей бетон тут, розбиватися. Ось тут на вулиці також, е, получається, ну, на ширину лопати, щоб можна було прокопати траншею, все це діло бетону береться і ось до цього місця. А потім тут буде основна магістраль проложена і туди до ями, там, де знаходяться в мене, получається, хряки, там он курчата, і ось там далі в мене є яма, в яку я зараз руками все це діло виношу туди. А зробимо там, прокопаємо, проложимо, получається, труби, і все це буде діло самотьоком туди е, збігати. Із усіх усіх сараїв, там, де хрячатник прокопаємо, проложимо, ось тут, де основні свиноматки будуть, все це діло прокопаємо. І отут, де буде в нас відділ опоросу, ось, також це діло прокопаємо і проложимо труби. І все це буде вже, так скажемо, як самосплавна система. Воно буде саме, набереться до певного рівня і буде збігати. Там е, твердої фракції немає, не буде, тільки таке рідке, як вода. Тобто проложимо е, сто сто десяту трубу е, діаметром, і я думаю, цього вистачить для того, щоб вручну все це діло не таскати. Ну ось вони і на місці. Все. Загружений повністю цей відділ. Ну що я вам хочу сказати? Ось ця, ці конструкції, які я зробив для того, щоб заганять, переганять і виявляти в охоті, працюють просто на ура. Свинки перейшли просто та на раз-два. Шикарно, шикарно. Все, все просто, все чудово. Так що працюємо далі. Маточне поголів'я, яке буде використовуватися в першу чергу на місці. Зараз все воно вже провакциновано від парвовіруса. Зараз проходить термін Два тижні, ну там менше, я десь тиждень назад вакцинував, ну тобто тиждень проходить і все. Всі, які будуть приходити в охоту свинки, будемо, будемо покривати. Будемо осіміняти і запускати їх в роботу. Ну і тут також зробили рокіровку, перегнали. Ось в це більше приміщення, ой, не при-, ну, приміщення, в, в цей більший загон перегнали ось ці три свинки, які знаходилися ось тут. Цей загон менший. Все, тут їм трішки більше місця зараз буде, і їм буде трішки, трішки краще. В подальшому, коли, виходить, Льоха прийде сюди на своє місце, ось де знаходяться зараз поросятка, які підуть на реалізацію. Тут чистим, виходить, дезінфікуємо, миємо. Сюди заходить Льоха, тому що їй ось в кінці цього місяця пороситься. Сюди заходить Льоха, а на місце Льохи ми відправляємо ось, виходить, оцю, е, біленьку свинку. І таким чином буде сформоване маточне поголів'я, з яким будемо працювати. Ось також іще на запас є у нас чара Петренша також. Бачите, як вона поправилася, як відійшла, перестала горбитися, не так сильно горбиться. Трішки ще є, але вже не те, що було. Писали мені в коментарях, що Сергій, чара, мабуть, теж піде за, те, за тією свинкою, що ви вибракували і зарізали. Ну, кажу, все може бути, але, але вона приходить в норму, сама знаходиться зараз, е, получає свою порцію корма і діло йде, діло йде. Вона прям тут, тут, фу, прям на глазах стає такою, як потрібно. Ну, ось такі плани на майбутнє. А зараз цей загон, який ось освободився, все, ми його готуємо також під е, загон для опоросу. Сюди буде встановлена, е, получається, клітка для опоросу. Та, що в мене є, ту, що мені Анатолій подарував. Трішки її там потрібно доробити. І сюди ми її будемо встановлювати і готувати ще одне місце буде для опоросу. Ну, ось таким чином потихеньку рухаємось вперед. Ті плани, які ми для себе поставили, ціль, ми потихеньку Рухаємося до мети. Е, на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. Єднаємося і ми переможемо. Ми здолаємо, ми переможемо обов'язково. Нагадую, друзі, продовжуємо збір для кінологічної роти нац гвардії України на У З Д апарат. Хто ще не долучився, долучаємося. Зробимо це разом, придбаємо апарат, який потрібен для сканування е, собачок, і відправимо його хлопцям. Також під цим відео залишу силочку на, получається, на відео е, доктора Комаровського, яке я сьогодні подивився. Дуже багато корисної інформації е, на рахунок того, що сталося е, на півдні. Розповідає про наслідки і як з ними боротися. Хто не бачив, подивіться. Особливо це стосується тих людей, які знаходяться там. Тому що це дуже-дуже все серйозно.